Полювати на хутряного звіра дозволять з 1 листопада. Мисливці вже готують зброю та оснащення. У суботу та неділю у Полтавському районі відкривається сезон полювання на зайців, кролів, лисиць, єнотів та інших хутряних тварин.
Норма відстрілу тварин – один заєць на один день. Норма відстрілу шкідливих хижаків, лисиць і єнотовидних собак не нормірована. Скільки мисливець добуде, стільки йому й буде.
Вартість сезонного абонементу – 350 гривень, разова перепустка на угіддя – 100. У Полтавському мисливсько-рибальському господарстві кажуть, для пенсіонерів, інвалідів та ветеранів передбачені пільги. За словами керівника господарства Сергія Козлова, у них готові приймати мисливців з інших областей України, де сезон не відкрили. Пан Козлов зазначає, поголів'я звірів постійно поповнюють, щоправда, без проблем не обходиться. Нормально жити і розмножуватися тваринам заважає спалення сухої трави на угіддях.
Чи то фермери, чи то селяни спалюють суху рослинність і горить усе. Тобто вигорає стація перебування звіра, це дуже погано. І я боюся, що і можуть і погоріти і оселі, і якісь там іще худоба прив'язана.
Найближчим часом не зможуть полювати на копитного звіра, кажуть мисливці. Причина – немає придатної землі, де можна розводити копитних. Щодо полювання на хутряних, до кінця року ловити їх дозволять лише на уїкенд, а у січні – лише по суботах. Сезон закриють 31 січня.